Купальські розваги на новій локації. Палац культури «Дружба» провів для дітей розважальну програму. Захід відбувся 6 липня в неформальній атмосфері. Дітлахи відгадували загадки, які символізують свято. З декількох спроб запускали літачки, а також стрибали з м'ячем, проходили умовний тунель та заповнювали відра водою. За участь у конкурсах всі діти отримували подарунки.
Я сьогодні пуляла з пістолета водяного в відерці. Мені дуже сподобалося. Всі танцювали, ну, були ошибки, але потім ісправлялися. Ну, мені сподобалося.
В нас був конкурс, де ми брали бризкалки і треба було бризкнути, щоб попало в відерко.
Чи цікаво це було робити, чи ваша команда змогла перемогти?
Перемогла.
А взагалі ви багато води набрали відро?
Так.
Стільки?
Где-то пол-літра.
Мені дуже подобалось, і
Нехай всі спробують. І так, хто перший, який потопить?
я грала, я бігала в тунелі.
Кажіть мені.
Тут можна побавитись.
І я запускав літак, і я перемог. Я не мог зробити, але потім це змог зробити.
Святкувати Івана Купала у звичному форматі біля водойми наразі неможливо, відзначає організаторка свята Альона Назарук. До участі у розвагах долучалися діти усіх вікових категорій. Були конкурси навіть для малечі. В перерві між іграми виступали творчі колективи Палацу культури.
Ми вирішили, що краще зробити розвагу для дітей. Дітки у нас завжди чекають, вони готові. І саме, мені здається, ця верства населення найменшенька, вона потребує уваги. І тому для діток у нас сьогодні, ну, було продумано купальські розваги до свята.
У традиційному конкурсі «Купальський віночок» взяла участь лише одна дитина. Купальські розваги для дітей тривали більш ніж 1,5 години. Розширену версію свята для дітей дивіться в програмі «Життя міста».